Ранок, який пахне щастям. Кажуть, щастя можна впізнати з першого подиху. Воно ховається у теплі, у тиші, у тих дрібницях, які ми розпаковуємо з обережністю, наче боїмось зруйнувати момент. Ти відкриваєш пакет, і повітря наповнюється ароматом, теплим, ніжним, знайомим. Смак очікування змішується з запахом свіжої випічки, і ось він, той самий ранок, де не треба поспішати, де чай парує поруч, а світ здається таким м'яким, як тісто у твоїх руках. Можливо, це просто круасани, а може, це нагадування, що щастя іноді приїжджає в коробці з доставки. Бути наодинці не сумно. Це про спокій, про можливість почути себе, про те, щоб зупинитися, коли світ біжить надто швидко, і просто побути тут, відчути землю під ногами, повітря на шкірі, тепло чашки в долонях. Коли думки вже не женуться одна за одною, а просто приходять і йдуть, як хвилі. Життя не завжди про швидкість, іноді воно про мить, про тепер.